Наші діти страждають, Господь сказав, за, за провину, за провину нашу. На третіх, на четвертих поколіннях йде покарання. Чому третє, четверте покоління? Тому що я, ну, в основному, можна бачити е, правнуків. Даже чи е, діти, внуки, правнуки, праправнуки. Праправнуки. Ну, її видно, допустим, мій тато, він бачив праправнуків. І багато доживають до такого віку, щоб бачити праправнуків. Тому Господь каже, я покараю за вину батьків до третього, четвертого покоління. За вину батьків. Сім'ї. І син страдає. Йому ще він не старий, але страдає. Але, оказується, що він страдає? Тому що мама його постійно, бабамуха, знаєте, хто така, да? От вона виконувала цю роль. Варить горілку і продає. І, а, а діти, діти страдають. Знаєте, чому? Тому що вона отримала від людей багато прокльонів, вона отримала багато незадоволень. Вона багато людей зробила, може, сиротами, багато дітей голодують, багато жінок, які побої несли від того, що вона робила. Ви знаєте, це дуже, дійсно, це так, це справедливо. Тому інколи, що плаче, чому Господь так дозволив, чому ж Господь так робить, а, а чому ж ти так робиш?